Техніка самодопомоги, співчутлива постать. Сядьте собі зручно і можете заплющити очі. Нехай ваші ноги відчувають опору. Ви сидите зручно, тіло відчуває спинку крісла чи дивану, плечі скинули напругу чи скутість і розслаблено опустилися. Тіло ваше розслаблене, йому комфортно і легко у тій позі, котру воно прийняло. Зверніть увагу на своє дихання. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Можна три. Вдих, ще раз, ще раз. Уявіть, що ваші легені наповнюються повітрям. Повітря наповнює легені при вдиханні і при видиху повертається назовні. Спробуйте ще раз подихати, звертаючи увагу, як легені наповнюються повітрям. Вдих, видих і так три рази. Коли ви це зробили, спробуйте подумати зараз про особливу людину у своєму житті. Когось такого, хто у вас асоціюється з мудрістю, доброзичливістю, співчуттям, життєвою силою, прийняттям. Поміркуйте над цим. Віднайдіть у своїй пам'яті таку особу. Це може бути реальна людина, а це може бути уявна, придумана істота. Це може бути якась сутність.
Але це той чи та, хто має для вас особливе значення. Таке доброзичливе, добре, мудре. Постарайтеся не вибирати того, з ким у вас складні стосунки. Отож, тепер візуалізуйте цю особу, цю постать, цей образ якомога чіткіше. Яка постава, погляд, рухи цієї людини чи цієї істоти, сутності. Ви знаєте, як вона переміщується, ви в уяві бачите, як рухається її тіло, вся її постать. Поспостерігайте. Уявіть, що ця особа все про вас знає, знає кожну вашу думку, емоцію, відчуття, дію. Вона знає про вас абсолютно все хороше і навіть те, за що ви могли б соромитися, докоряти собі, знає ваші помилки, прогріхи. І в той же час вона демонструє повне, безумовне прийняття вас з усіма вашими особистими невдачами, недосконалостями, самокритикою. Вона така. Вона безумовно і повно вас приймає. Зверніть увагу на почуття у вашому серці, у вашому тілі, коли ви відчуваєте таке повне, безумовне прийняття. Уявіть собі, що наче світло йде від цієї особи до вас. Може бути від серця тієї істоти чи особи до вашого серця. Це світло йде, воно приносить з собою не тільки тепло і співчуття, але й побажання, щоб ви були вільні від страждань. Це світло доброзичливості, прихильності.
Це побажання дуже щире від цієї людини, яка наче дає вам дозвіл на розкріпачення, на свободу від страждань, болю, мук. Зверніть увагу на емоції, які виникають, коли ви бачите цю постать, відчуваєте це світло. Зверніть ваш внутрішній погляд на те, чим наповнюється ваше тіло від цієї постаті, від того прийняття, які ваші відчуття, емоції. А тепер якомога чіткіше уявіть очі цієї людини, погляд цієї сутності, особи. Зосередьтеся на цьому, як ця особа дивиться на вас, як вона вам все бажає, як вона вас безумовно приймає таким, яким ви є. Дозвольте собі дихати і бути з тим теплим, заспокійливим прийняттям, з тим поглядом, з теплом, доброзичливістю і прихильністю. Побудьте. І якщо захочете, ви можете вже дозволити цьому образу повільно віддалитися, відійти і залишитися там, звідки при потребі знову цей образ може з'явитися до вас, можливо, при проживанні недобрих, не найкращих часів можна ще раз прийти на зустріч до цієї сутності чи до того образу, чи, можливо, до іншого. Якщо ви будете готові, повільно повертайтеся назад і розплющуйте свої очі.